Немає бажання голосувати і підтримувати ідею створення тимчасової слідчої комісії. Ми маємо сьогодні роботу робочої групи, робота якої фактично зводиться на нівець. От. Але ми ще маємо надію, що Генеральна прокуратура, яка ці всі справи розслідує зараз, дасть нам певний якийсь результат. Хоча чим далі йде час і чим більше часу ми втрачаємо, тим менше, звичайно, ця надія вона зменшується, що ми будемо мати дійсно реальні розслідування.
Хотілося б ще поговорити про ситуацію на Сході. Сьогодні розпочався повномасштабний наступ на Мар'їнку. Що це означає, на ваш погляд? Мінські домовленості і до цього дня зі сторони бойовиків не виконувалися, але все-таки не було повномасштабних боїв. От цей день, що він означає для нас всіх?
Це дуже небезпечний сигнал і дуже небезпечний факт. Це означає, що Путін починає реалізовувати якийсь свій план, який йде всупереч мінським домовленостям. Це означає, що нам треба бути більш зібраними, більш мобілізованими, от, тому що це дуже небезпечний сигнал. І хочеться вірити, що це не є частина якогось широкомасштабного плану, а це просто якийсь спалах активності локальний. От. Хоча, на превеликий жаль, після таких довгих перемирь, як ми розуміємо, агресор набирає сил, йдуть гуманітарні конвої і готуються до наступних таких от недружелюбних дій, тобто до наступної агресії. Тому це є сигнал, сигнал для всіх і сигнал в тому числі для того, щоб ми більш рішуче рухались в напрямку отримання зброї, в тому числі летальної зброї, для мети стримування агресії і недопущення того, щоб лінія сьогоднішнього зіткнення рухалась в напрямку України.
Чи у вас ще інформація з приводу того, як будуються фортифікаційні споруди в зоні АТО, на які уряд виділяв гроші?
Маємо, на превеликий жаль, мало інформації об'єктивної. Розуміємо, що не все там так добре, як на перший погляд здається, от, але об'єктивної інформації маємо мало. Хотілося б отримати від уряду більше звіту по конкретним об'єктам, так як конкретні об'єкти залежать від окремих відповідальних осіб. От, з тим, щоб розуміти, що якщо проблема є, то є конкретна особа, яка повинна за це нести відповідальність.
Дякуємо дуже.